Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття номер 14.2. Відповідальність за адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі за порушення правил зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів, зафіксовані в режимі фотозйомки чи відеозапису. Читаємо, що ж тут тлумачиться в цій статті. Адміністративну відповідальність за правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі за допомогою технічних засобів, приладів контролю за дотриманням правил дорожнього руху з функціями фото-відеофіксації, які функціонують згідно із законодавством про захист інформації, інформаційно-телекомунікаційних системах, або за порушення правил зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів, зафіксовані в режимі фотозйомки, відеозапису за допомогою технічних засобів функціонуваннями запису, з функціями запису, зберігання, відтворення і передача фото, відеоінформації несе відповідальна особа, фізична особа або керівник юридичної особи, за якою зареєстровано транспортний засіб, а в разі, якщо до єдиного державного реєстру транспортних засобів внесено відомості про належного користувача відповідного транспортного засобу, належний користувач транспортного засобу, а якщо в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадянських формувань відсутні на момент запиту відомості про керівника юридичної особи, за якою зареєстрований транспортний засіб, особа, яка виконує повноваження керівника такої юридичної особи. Ну, якось так. У разі, якщо транспортний засіб зареєстровано за межами території України і такий транспортний засіб відповідно до законодавства не підлягає державній реєстрації в Україні, до адміністративної відповідальності за правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі, або за порушення правил зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів, зафіксовані в режимі фотозйомки, відеозапису, притягується особа, яка везла такий транспортний засіб на територію України. Відповідальна особа, зазначена у частині першій цієї статті, або особа, яка везла транспортний засіб на територію України, звільняється від відповідальності за адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі, або за порушення правил зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів, зафіксовані в режимі фотозйомки, відеозапису у випадках, передбачених статтею 279.3 цього закону. Примітка. Режим фотозйомки, відеозапису передбачає здійснення уповноваженою посадовою особою фото-відеофіксації обставин правопорушення правил зупинки, стоянки або паркування транспортних засобів, а саме дати, часу, моменту після розташування транспортного засобу по відношенню до нерухомих об'єктів та географічних координат, інших ознак наявності складу адміністративного правопорушення, передбаченого відповідно статтею особливої частини цього кодексу. При здійсненні фотозйомки обов'язково є наявність не менш двох зображень транспортного засобу, отриманих з різних або протилежних ракурсів, а в разі фіксації правопорушення, що підлягає у неоплаті вартості послуг з користування майданчиком для платного паркування в межах населеного пункту, в якому не впроваджена автоматична система контролю оплати паркування, обов'язково є наявність додаткового зображення, що фіксує відсутність документа про оплату послуг з користування майданчиком для платного паркування під лобовим склом транспортного засобу. Порядок внесення відомостей до належного користувача транспортного засобу Єдиного державного реєстру транспортних засобів, держателем якого є Міністерство внутрішніх справ України, встановлюється Кабінетом міністрів України. Ну, знаєте, якось дивно, що цей кодекс починається ось з таких дрібниць, там не там запаркувався, там, знаєте, ну, от з такого. Я чомусь вважав, що якихось фундаментальних речей це повинно починатися. Ну, мабуть, він весь такий буде складатися з якихось дрібниць. Там не там сів, не там плюнув, там не можна було в туалет ходити під дерево. Ну, щось таке на кшталт. Ну, пишіть свої думки в коментарях.